Вітаю на каналі HAITECH шість кіловат на розтині. Пристрій явно перебував в кочегарці. Це ззовні, що всередині можна уявити. Вентиляційні решітки забиті сажею. І я думаю, там буде біда бідою. Процедури розпочнемо з дружби компресора і інвертора. Там до того ще й вимивати це все доведеться. Робота сповнена оптимізму. Достатньо зняти клемну кришку і бачимо, що тут пилоподібним вуглецем вкрито все. Оцінимо потенційні проблеми. Батарея короткого немає, є заряд конденсаторів. Можливо, низьковольтна частина вціліла, а можливо, у транзисторів відгоріли лапки. Ось такі вуглецеві краєвиди у нас всередині на платі, на кожусі. Тут теж все в сажі. На прозорому кожусі, який покриває радіатори, бачимо малюнки з кіптяви, за якими можна зробити аналіз аеродинамічних властивостей і елементів плати, і системи вентиляції в цілому. Кіптяву якось прибрав, не просто це було. Тепер подивимось, як почувається високовольтна шина. Високовольтна шина почувається добре, короткого немає. І це добре при таких умовах, в яких він працював. Тепер залишається увімкнути і подивитись, що він нам буде видавати. Чи буде видавати напругу, чи буде замість неї видавати помилки. Спробуємо запустити. Зловіщий відлік.
І дев'ята помилка. Маю сонячну плату. Посередині тут розташовується схема плавного пуску. І перебуває вона ось в такому вигляді. Термістори почуваються не дуже добре. Конденсатор має специфічну засмагу разом з радіатором. Це все треба впорядковувати і перевіряти. Продовжую розбирати цю конструкцію. Резистор не згорів, лише обсмалений, помиємо. Конденсатор номінал уже не проглядається. По вимірюванню складає нуль тридцять дев'ять мікрофарада. Транзистор готовий. Цей замінимо. І діод H E R триста вісім будемо міняти, він пробитий. Кіптяву повимивав. Елементи поки що не ставлю. Зараз перевірю роботу мікросхеми контролера і потім буду пакувати все в зворотньому напрямку. Підкинув живлення на контролер, шоста лапка, вихід. Мікросхема працює. Впорядковую транзистор на місці, діод відновив, два термістора сорок сім Ом п'ятнадцять міліметрів і залишається конденсатор. Пробуємо на камеру спіймати білий дим, а то щось не виходить. Стартуємо. Білого диму не з'явилось, зато з'явилася напруга на виході і зелененький ободок на дисплеї. Дещо попрацювавши, інвертор викидає шістдесят перший код. Зараз будемо дивитись, що він означає. Після побаченого коду попередження шістдесят один рука потяглася знову за паяльником, але виявилося все набагато простіше. шістдесят перший код – це відсутність комунікації з батареєю. У даному випадку в налаштуваннях стояв літій і була взаємодія інвертора з платою Б М С. Тому в чотирнадцятому пункті переставив на A G M. І генерація є стабільна, ніяких помилок більше не вискакує. Отже, висновок невтішний. Монтувати інвертор в кочегарці не дуже вдала ідея. В будь-якому випадку на внутрішніх компонентах буде накопичуватись сажа, через яку по високій напрузі буде пробій. Тому уникайте установки в подібних місцях. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму і чорного також.